Добрий вечір, друзі. Мене звати Надія, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Дивіться, як красива ромашка. От мені кажеться, що красивіших квітів за ромашки нема. Чого я так люблю ромашки? Коли ми переїдемо на землю з шпаківні, то мені кажеться, що я, де мені розрішать, я позасаджую все ромашкою. Настільки мені подобається ромашечка. Красота. Ми вийшли з Лідою погулять на вечір. Мені сьогодні було отвратительно погано. І я пролежала в хаті, просто спала. Я вирубилася, не таке, як я наче впала в спячку в якусь. Фух. Ліда збігала в аптеку, купила хоч що-небудь обезболююче, бо не було зовсім нічого. Я напилась, кінську дозу випила, трошки віддихнула і на вечір вийшла на вулицю. І так мені плохо. Гроші, які були відложені спеціально для Вовкиних туфлей, і я вирішила сьогодні потратити на себе. Дуже давно хотіла купити собі, ой, духи. Хотіла купити собі духи. Ну, хотіла одні єдинственні, це Еклат. Вони мені нравляться, просто балдею. І сьогодні я вирішила їх купити. Вийшли з Лідою. Так що я купила собі духи і купила собі губну помаду. Якщо ми десь приземлимося, то я вам покажу. Якщо ми сядемо. А якщо не сядемо, <laughs> то дойдемо додому, покажу дома. Тут отакі гвоздички. Гвоздички теж красиво. Гляньте, яка красота. Разноцветні. Ну от, ромашка — це нечто.
Люди близько знімають, людям так не видно, отак.
Людям так не видно, бачите, а це моя дівчинка, учениця, чихалка моя.
Уча цьому. Учихалка, да.
Так, а де ми йдемо? Пошли по кругу.
Ну, пошлите.
Ми ж вийшли гуляти. Ми ще й в Lidl зайдемо по продукти.
Хорошо.
Так що, хорошо вечором. Мене заставили, я вам сьогодні не покажуся. Мене заставили одіти пов'язку, а на вулиці.
А чого не покажете? Зараз покажете, дивіться, ви дуже красива сьогодні.
На-на. <laughs> Оділа пов'язку, а розумію, що її не треба було одягати.
Отлично все. Виглядите просто бомбічно.
Ну, так давай тоді показуй, що ми купили.
Ну, давайте.
Ліда собі накупила футболок, футболки точно показувати не будемо. А Надя собі. Мені кажеться, вона не дуже велика.
100 грам?
Не таку саму дали, як та мала.
Ні-ні-ні-ні-ні.
169, 1690.
Сюди дивіться в камеру.
Ну, їх дуже надовго хватає. Це я дуже близько.
Ні, я тут долила вас.
Їх дуже надовго хватає, я їх просто обалденно люблю. Ну, вони настільки класні, що я не знаю, чи є ще духи які-небудь, щоб так пахли.
І помадка, да?
Хотіла б вам показати помадку. 30 з чим-то злотих, 360. Ну, я її не відкрию. Розовеньку щось захотіла. Все в мене оце якесь ніяке, не відкрию.
Все, йдемо гуляти. Я оце дивлюсь на оцього золотого.
А ну стань. І цей. І оце мама хоче його зняти, а я кажу, що людині треба гроші кинути взагалі.
Да. Оце заробіток грошей. Ви розумієте, це ще похлеще, як на заводі стоять. На заводі хоч почухатися можна. Там чи повернутися, чи, ну, представте. А тут навіть ніс не почешеш. І кинеш гроші.
Ну така, що ви ж його знімаєте безплатно чи що?
Безплатно не будемо, Ліда піде, добавила йому туди в коробочку, щоб він трохи розімняв косточки, щоб міг поворушитися. Він же пікне рукою Ліді. Бачите як? О. <laughs> Махайте привіт. <laughs> Отак ось. Люди заробляють гроші важким трудом. А нам не важко кинути п'ятерочку. Ми не даємо по двадцятки, звісно, ну, а п'ятерочку, да, даємо.
Ми не горді.
Богданчик так привик, що оце йде і стане як укопаний, поки я не дам. Комусь другий раз хочу дати, хочу не дати, він не дасть мені не дати.
Тепер нас наче научить, тепер треба двинутися, бо буде дуже дергатися. О, отак.
От так що привчили, ну і слава Богу. Слава Богу, що є що дати, да? І тут цвіточки такі. Люблю ходити оце по цим містам. Мені подобається, отут зараз підемо до переходу до того. Ось цей. Як вони туди чіпляються над водою, там світло разноцвітне. І ще цвіточки понасаджували, розумієте? Ой.
But this is priority 12.
<laughs> Прошу bardzo.
Естественно.
Богдан мені завжди каже, воно цвіточки, бачите, як цвіточки красиво. І водичка красиво. Богдан мені всегда каже: "Я тебя умоляю, только не упусти телефон". <laughs> А тут так. Будемо бігти, бо каже Ліда, треба швидше двигатися, бо мені холодно. Великий порядок, кругом поліція, кругом все. Ну, в порядку не літають, пропускають. Коли робляться такі діла, як оце зараз я вам покажу, людина пройде, покажу вам. Вовик сказав, що він проходив, бачив, а потім, каже, в тигоднику читав. Ну, що він читав, я не знаю, він би сам розказав, а я не можу його переказати. Ось о, торцонув хтось машиною. І пішла жара. Один стовпчик, другий, третій, бетоніроване, цементіроване. І так їх 2, 4, 6, 8, 9 стовпчиків підряд його тормозили. Є із машини отакі ощепки.
Коли це робилося, ніхто нічого не знає.
Детектив, детектив. Мама детектив, яка машина була?
Я як детектив, каже Ліда, це точно. В общем, комусь не повезло. Ми йому тільки можемо посочувствувати.
Да, пошли.
Ні, ну це вже було не смішно.
Ви чули, що вона тільки що сказала?
Я загнула так, що.
Їде поліція і різко біля нас включила оці ж, чуєте, мигалки. Так мама чуть підскочила. Кажу, пошліть вже, бо мені холодно, а то менше тут треба розбиратися.
Боже, як я злякалася, я ж підскочила і загнула, звісно, я конкретно.
Трьохярусний.
Діти йшли, аж оглянулися.
А.
Ой, ми собиралися в Лідл піти.
Но підемо в Бідронку, тому що ми пішли другою стороною і не хочемо тепер заходити.
Так буде.
Зараз быстренько Бідронка і додому, мені холодно.
Ви ж розумієте, що це лень. Ми виходимо гуляти, нам треба намотати кілометраж, а ми економимо.
Сили і время, і біжимо додому.
Все, йдемо в Бідронку за мелочами.
Витерти камеру, може, треба, щоб була різкость.
Щось нема різкості, Ліда каже, в камері проблема. Я не хочу витирати.
Ну, я пішла дивитися.
Виноград 10, фарш 6, масло по 5, якщо 3 пачечки, яйця мінус 50%, кава, цукор 1,99, шоколадки, морозиво, порошок, напитки. Тут різна риба, мінус 50%, водичка, колбаска. В общем, бери не хочу. Жалуйся.
Я ще такого кіна, як сьогодні, не бачила. Скупилася. І ще покажіть. Дайте ті банани. І віддільно купили три банана. Кажу, ну понесіть. Вона каже, так в пакет положи. Кажу, так мені важко. Може, ви хоч три банана понесете? Каже, мені батько не розрішає носити.
Ну,
Він мене жаліє. Кажу, ну я ж не бачу батька тут, так що йдемо і несемо, нате.
отак діти люблять батьків.
Всім добре утро. Сьогодні п'ятниця, 9 травня. О, надів куртку, знайшов зимню. Бо сьогодні передають, чи передавали 2 градуса мороза. Не знаю, на сонечку немає 2 градуса. Ну, може 0 будь. Зараз прийду до машини, та вона у тіньочку. Подивлюся і скажу вам. Прохладненько. А на утро мені дали кучу заданий. Надо зайти в магазин, накуплять там цілий список. І картошка, і гречка, і кабачки. Коротше, разної зелені. Я ж кажу, не вспію все. Машину забрати, туди-сюди. А от успієш і все.
Людей немає, дерева цвітуть. Ну, воно щось немає отого, знаєте, весняного настроєння. Ну, холодно. І на цей тиждень до п'ятниці ще цілий тиждень буде не більше 8 градусів тепла. А в п'ятницю, це я сьогодні читав, 11. Далі мене вже не показує. Так що люди ходять одіті. Вон бачу, пару собачок вигулюють у парку. У капюшонах, одіті. Ну, розпускаються дерева, цвітуть, сакури цвітуть. Ну, не те. Не те. Цвіточки повисаджували. Ой. Йдемо до машини. І я вам покажу, скільки ж там у мене морозу показує. Значить, що я хотів спитати у вас по роботі. Значить, построїв я там, ми показували і стіну із газобетона. Піноблок чи газобетон. Куди мені лучше піти? Сюди піду. У мене є дві дороги, можна прямо, можна направо піти через Круповки. О! Так що, як її лучше? Вона рівна. Получилася в мене дуже рівна. О, так як її лучше поштукатурить? Чим її поштукатурить? Цементом. Ну, щось я не дуже дружу з цементом, він у мене відпадає. З шпакльовкою. Непогано. Ну, це по маякам теж можна виставити маяки, там воно рівно. Ну, поприкручувати по маякам, його затягнути і все. О, буде рівненько і хорошо. Ну і можна гіпсокартоном. Я передивився інтернет, і гіпсокартоном можна. Є влагостойкий гіпсокартон, купити там мені три листа треба. О, його приклеїть, потім ще саморезами поприкручувати. Там плитки вроде би не буде. Сьогодні з шефом побалакаю, що там буде. О, ну там вроде би плитки не буде, так що. А ну, посоветуйте мені. Зайшов у тіньочок, ви знаєте, зразу стало прохладно, зразу похоже на мороз. Там як ішов на сонечку, не похоже було. Ну, цвіточки голови поопускали. Я зараз покажу. Чи вони так і должні бути? Ні, поопускали, бачите? Ага, придавило. Ночью, зараз, мабуть, вже попустив морозець, ну а ночью більшеньке було. Вода, звісно, не замерзла.
Так, цвіточки, да. Трошки есть. Так, біжу я, ось особливо тут. Да. Ну нічого, вони поотходять, мабуть. Ось о, колеги теж строять. Був ресторан, розібрали. Ну, ресторан був одноетажний такий, маленький, дерев'яний. Розібрали і оце строять уже год, мабуть. Да, в тому году почали розбирати, а в цьому году оце якраз год, оце строять, строять. Ну, їх багато, чоловік 10, як не більше. Їм легше трошки. Ну нічого, будемо дивитися, як далі. Це сьогодні 9 травня, а ну через якесь время я вам покажу, що там буде далі. Отаке. На такому етапі зараз. Ну що, 1 градус тепла. Ну, воно так вроде бы і сонечко, і не сонечко тут. Ну, морозець був, я вам чесно скажу. Воно зараз то не дуже і показує, а якось в обід, туди під вечір, бо сьогодні передають сонячну таку погоду, ну холодно. От тоді покаже, де примерзло, де не примерзло. Так, завів я, трошки треба поторохтіть, <laughs> бо морози пішли вже. Ох. Трошки як обороти спадуть, тоді буду їхати. Ладно, може, в магазині ще встрінемося. Я не знаю, як там буде в мене з покупками. Пока. Зразу піду в Lidl, мабуть. Проходжу проз гаму, тут так пахне, тут з утра жарять окорочка, там усередині і димає, ходить. Так пахне, блін. Так, сходю в Lidl. Хорошо скупляться утречком. Людей мало, свободненько і на касах, і так. Вони товар розкладають свіженький. А вже вечором, після роботи, воно всі йдуть після роботи, і все. Во-первых, все перерито, а во-вторых, очередя великі. Ну, кожен же ж хоче на вечір щось скупитися. На вечерю, на снідання. О. А я люблю з утречка, поки всі сплять. Та ніяк не нажму, не бачу кнопки цієї. Все хорошо утром скупляться. Ну тільки всі робочі і касіри, всі йдуть розкладати товар. І виходить, що треба йти на касу самообслуживання. Там є функція на українському. І вроде бы все і понятно. Ну тільки ходить ота, що бере гроші, як карточкою дав, оплатив і пішов. А якщо налічкою, вона там ходить одна, ну дивиться за порядком і дивиться, хто не розуміє, за такими, як я. І це стоїш, а вже тебе в жар кидає, у куртці жарко.
Поки вона до тебе підійде. Щоб їй же ж теж треба оплатити. Вона здачу должна дати. Ну, таке діло. Ну, не перевіряють. Ото скільки напікав, скільки той. Ну, якось там же ж, наверное, камери, що нельзя там обминути. <laughs> Ну, ми то не обминаємо, ну, взагалі так. Для того. Для общого развития. Все по-чесному, все хорошо. Так що трошки, якщо по времени і трошки недопонімаєш, не знаю, ну касірів нема, наверное, часов до 8, поки люди не соберуться багато. А так що там ходять, ну десяток, ну все одно другий раз собирається очередь. Фух, ще треба в гаму зайти, бо кой-що не купив. Заходжу в гаму. Все, скупився, треба бігти, бо вже 7:30, вже треба у школу опаздуємо, треба їхати. А я все по магазинам ходю. І оце так, як лучше, з вечора, так очередя. Утром, так время нема. Не знаю, як вийти з положення. Зовсім не знаю. Ну що, всім пока, буду я бігти, бо йду в розвалочку. Сумки тяну, два пакетика таких невеличких. Все, біжу, в одній руці не можу держати, ще телефон випаде та розіб'ю, так буде мені горя не оберуся. Пока-пока.